Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про небезпечні знаки, які носять чимало людей, а особливо молодь, почепивши на шию, татуювавши на тілі, пришпиливши до рюкзака, куртки або помістивши їх на інші елементи гардеробу. І так, перевернутий хрест символізує ненависть і насмішку над Хрестом Ісуса Христа. Його носять багато сатанистів, використовується в окультних і сатанинських ритуалах, присутніх на рок-альбомах Озі Осборн, Дензіт та інші. Це досить серйозний символ, який свідчить про залучення в сатанізм. Пентаграма – п'ятикутна зірка. Це найважливіший символ білої магії. Зазвичай він використовується відьмами і чаклунами, щоб викликати злих духів. Цей символ майже завжди говорить про залучення в окультизм. Кожна точка представляє одну з частин Всесвіту. Зірка символізує людство. Верхня точка означає людство, спрямоване до неба, а точки, розташовані знизу, людство, що стоїть над світом природи. Перевернута пентаграма – символ чорнокнижної магії, часто із зображенням голови козла, означає сатану. На цьому знаку можуть бути інші символи шістсот шістдесят шість або перевернутий хрест, а також літери єврейського алфавіту, які означають чотирьох тварин і душу людини, показують перемогу матерії над духом. Пентаграма може бути закритою, тобто знаходитися в кільці всередині змії, яка поїдає свій хрест. Використовується багатьма рок-групами, такими як Мотлі Крюе, Дензіг, Монбіт і багатьох іншими. Цей серйозний символ майже завжди говорить про залучення. Емблема Бафомета – перевернута піктограма, що утворює голову козла. Вона знаходиться на обкладинці сатанинської Біблії, використовується такими рок-групами, як Venom, Slayer.
Це досить серйозний символ і майже завжди свідчить про залучення в сатанізм. Знак звіра. Знак сатани, звіра або антихриста зображується чотирма способами. Позначає знак звіра і число шістсот шістдесят шість Антихриста, згідно Откровення тринадцять вісімнадцять. Буква F – це шоста буква англійського алфавіту. Зламаний хрест або знак миру – це символ перевернутого, а потім зламаного хреста Ісуса Христа. Означає ненависть і презирство до християнства. Також відомий як символ миру, але зараз він використовується людьми, що займаються окультизмом, як символ нібито переможеного християнства. Деякі люди носять на собі цей символ, навіть не підозрюючи, що він означає. Уд'ят. Це символ стосується Люцифера. Напівзакрите око означає, що диявол все бачить, навіть якщо здається, що це не так. Під оком зображується сльоза на знак того, що сатана плаче над тими, хто перебуває поза його впливом. Гексаграма – один із найсильніших і найбільш злих символів у сатанинської символіки. Використовується для виклику злих духів в центр накресленого на землі шестикутника. Рука із згорненими пальцями у вигляді рогів козла. Це знак вітання серед сатанистів, відомий як сатанинське вітання. Молоді люди таким чином складають пальці, піднявши руки під час рок-концертів, формує голову козла, загальної символ сатанізму. Він стоїть на звороті сатанинської Біблії. Анархія символізує заперечення всіх законів. Спочатку символ панк-року, але тепер він використовується також і у музиці стилю важкий рок. Дякую усім за перегляди. Сподіваюся, це відео вам сподобалося і стало корисним. Друга частина вийде, коли наберу тисячу переглядів. До зустрічі!